Добрий день, я Алла Шатунова, і сьогодні ми розглянемо, що таке синапси і навіщо вони потрібні. На цьому слайді чоловік робить ранкову зарядку. Скорочуються м'язи, рухаються кінцівки, виконуються відповідні рухи. А при чому тут синапси? Якби у людини не було б синапсів, аксони нейронів не сполучались би між собою, не передавались би імпульси з нерва на м'яз, рухи були б відсутні. Не було б можливості використати фармакологічні препарати для блокування проходження нервового імпульсу у лікувальних цілях. Що таке синапс? Поняття синапс як тип міжклітинного з'єднання, при якому здійснюється перенесення нервової інформації, ввів у науку Чарльз Шерінгтон у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Синапс, грецьке синапсис, сполучення – це спеціалізована структура, яка забезпечує передачу збуджувальних або гальмівних впливів між двома збудливими клітинами. За анатомічним розташуванням розрізняють такі синапси – органні та нервові. Органні, ми бачимо нервово-м'язові, нервові, аксоаксональні, аксодендритні. За ефектом синапси ділять на такі групи – збуджувальні, тобто запускають генерацію потенціалу дії, та гальмівні, перешкоджають виникненню потенціалу дії. За способом передачі сигналу синапси поділяють на такі групи: хімічні, найбільш поширені в Ц Н С, в яких медіатором передачі є хімічна речовина, електричні, в яких сигнали передаються електричним струмом, змішані, електрохімічні, розміщені між нейронами латерального вестибулярного ядра. Кому ж належить ідея передачі нервового імпульсу гуморальним шляхом? Перша згадка про хімічну передачу імпульсів належить німецькому фізіологу Дюбуа Реймону. Це тисяча вісімсот сімдесят сьомий рік. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році віденський фармаколог Отто Леві провів знаменитий дослід на серці, яким остаточно було підтверджено хімічну передачу збудження в синапсі.
Хімічні синапси в організмі людини є головним і універсальним механізмом зв'язку. Синапс має складну будову, але основні частини – це пресинаптична мембрана, синаптична щілина та постсинаптична мембрана. Особливість хімічних синапсів: мають відносно широку синаптичну щілину двадцять-тридцять нанометрів. Нервове волокно аксон закінчується своєрідним розширенням синаптична терміналь, утворюючи пресинаптичну мембрану. Яка ж особливість пресинаптичної терміналі? Усередині терміналі розміщені синаптичні міхурці до трьохсот тисяч діаметром п'ятдесят нанометрів. У міхурцях міститься медіатор ацетилхолін. Один міхурець містить квант медіатора, це десять четвертій молекул ацетилхоліна. Всередині терміналі велика кількість мітохондрій. У мембрані є кальцієві канали. Постсинаптична мембрана, яка ж її особливість будови? На постсинаптичній мембрані розміщуються холінорецептори, які взаємодіють з ацетилхоліном. Є хемозбуджувальні натрієві канали. Є фермент холінестераза, яка руйнує ацетилхолін після того, як він з'єднався із холінорецептором. Механізм синаптичної передачі збудження. В чому він полягає? Потенціал дії, що надійшов до синапсу, відкриває електрозбуджувальні кальцієві канали. Кальцій заходить усередину синаптичної терміналі. Під його впливом синаптичний міхурець рухається до пресинаптичної мембрани, і медіатор ацетилхолін викидається у синаптичну щілину. Що буде далі з медіатором? Ацетилхолін взаємодіє з холінорецепторами, які розташовані на постсинаптичній мембрані. У результаті цієї взаємодії відкриваються хемозбудливі натрієві канали. Натрій заходить всередину і деполяризує постсинаптичну мембрану. Імпульс проходить до ефектора.
У відкритому стані канал одна мілісекунда, оскільки ацетилхолін руйнується холінестеразою. Продукти розщеплення повертаються в пресинаптичну терміналь, де під впливом ферменту знову утворюється ацетилхолін, а холінорецептори знову вільні для з'єднання з ацетилхоліном. Особливість проведення збудження хімічними синапсами. Хімічні синапси передають збудження відносно повільно, повільніше, ніж електричні. Хімічним синапсам притаманне явище сумації збудження. Запуск процесу виділення медіатора у синаптичну щілину забезпечується іонами кальцію, які відкривають кальцієві канали. Електричні збуджувальні синапси. Вони розміщені у головному мозку у складі мезенцефального ядра трійчастого нерва на рисунку ядра трійчастого нерва, у вестибулярному ядрі Дейтерса на рисунку вестибулярне ядро Дейтерса, у ядрах нижньої оливи довгастого мозку, довгастий мозок на рисунку і олива. Є такі електричні синапси: аксон і сома, аксон і дендрит, аксон і аксон, дендрит і дендрит, дендрит і сома, сома і сома. Особливість проведення збудження електричними синапсами характерні для серця, непосмугованих м'язів, секреторних клітин. Синаптична щілина на порядок менша, ніж у хімічних синапсів. Проводять сигнал в обидва боки без синаптичної затримки. Передача не блокується при видаленні кальцію. Електричні синапси мало чутливі до фармакологічних препаратів і ядів, практично не втомлюються, як і нервове волокно. Контактуючі мембрани клітин у складі електричного синапса зв'язані між собою речовинами білкової природи, коннексонами. Джерела інформації, які були використані при підготовці цієї лекції, це фізіологія підручник за редакцією професора Шевчука, це підручник «Фізіологія людини» Філімонова. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал.